Вітаю вас щиро, мої підписники, спонсори, ті, хто допомагають, та гості. Всім вітання з незламного українського Харкова. Сьогодні ніякої музики не буде. Тернопіль, щиро співчуваю. Дуже багато людей загинули та були поранені. Співчуваю, Тернопіль. Харків тримається, Україна тримається. Я пішов, поїхав заробляти гроші для Зе Се У. Я хоч щось буду намагатися робити, нехай я поки можу на папірці та плівки щось зібрати. Я стараюсь, чесно вам кажу. Поки тихо у нас, а там не знаю, що буде далі. Я не сиджу на місці. Треба рухатися, треба щось робити. Погода похмура, прохолодно навіть трохи зараз у нас. Осінь поки панує.
Майдан Свободи.
Вже двадцяте листопад плюса. Час швидко тече, як вода з джерела. Переплатіть, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Ми будемо старатися вижити у цей важкий час. Як тут не до філософії? Ці оповідки написані у художньому форматі. Математика та інші науки, вони допомагають мені дуже міркувати про майбутнє. Мені б дуже б хотілося бути вундеркіндом, як у серіалі «Теорія Великого Вибуху». Серіал дуже корисний на думки. Ось зайшов у міні-маркет з епохальною назвою «Аврора». Ціни от такі там. Червоний колір знижки. Купив там батарейки, скотч та білизну. Усе у хозяйстві пригодиться.
Наступна зупинка вулиця Космічна.
сто дев'ять гривень мені обійшлося це життєве задоволення.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Ну нічого, гроші заробимо.
Переходьте вулицю у встановлених місцях та дозволяючи сигнал, та привчайте до цього дітей.
Ну ось після виходу з крамниці, мені подобається назва крамниця, ані ніж магазин, я ось так от почав думати. Наша щоденність життя – екзистенційний рефлекс у тригонометричній прогресії і пролегомени до екзистенціального дебету та кредиту щоденність.
Підприємства міста.
Ця каузальна сітка повсякчасних рутинних імперативів не є простою хронологічною послідовністю. Вона являє собою складну онтологічну структуру, де кожен імпліцитний акт набуває трансцендентного значення. Ваша фіксація вартості в сто дев'ять гривень за функціональні артефакти, батарейки, адгезивний матеріал для целюлозного субстрату та гігієнічні засоби – це не банальна транзакція, а квантифікація інвестицій у підтримання ентропійного балансу індивідуального життєвого континууму. Ця сума стає метафізичним дебетом, який балансує з кредитом збереженого комфорту та функціональності.
Геометрія рутини. Тригонометричний вектор буття. Ваша згадка про філософствування у тригонометричній прогресії після завершення проактивних дій, закупівель, прогулянки з компаньйоном є глибоким інтуїтивним прозрінням. Тригонометрія тут виступає не як математичний апарат для обчислення кутів, а як модель циклічності та вібрації людського досвіду. Синусоїда символізує амплітуду емоційного та енергетичного піку та спаду. Підйом, позитивна півхвиля – це період проактивної діяльності, збір паперу – виконання завдань, а спад – негативна півхвиля, фаза рефлексії та метакогнітивного аналізу на вулиці. Косинусоїда відображає фазовий зсув між внутрішнім буттям для себе, роздуми, та зовнішнім буттям у світі, дії. Це постійна дихотомія між інтроспекцією та екстерналізацією. Тангенс тан екс вказує на точки сингулярності та невизначеності, коли рутинний імпульс різко зростає до нескінченності, момент творчого осяяння чи критичного рішення, порушуючи очікувану лінійність прогресії. Збір паперу, екологічний імператив та семантична редукція. Акт сегрегації целюлозного матеріалу, збір паперу, виходить за межі простої утилітарної функції ресайклингу. Це практична маніфестація екологічної свідомості, що є постмодерним етичним імперативом. Ви берете на себе відповідальність за матеріальну історію текстів та зображень, здійснюючи їхню семантичну редукцію до сировини. Цей папір, що колись ніс інформаційну ентропію, тепер повертається у стан матеріальної потенції, очікуючи на нове семіотичне втілення.
Личный этот, по факту магнитолой, ну, с такой большой затяжкой. А вообще градация магнитолы не магнитола, в моем понимании, только в батарейном отсеке. Ну и более экономичность. Но дело в том, что батарейного отсека там нет. Но тем не менее, магнитольщики с удовольствием десятку вот берут коллекцию. И, в принципе, ничего плохого в этом нет. Продолжаю дальше жирным шрифтом. два по тридцать честный.
Перфузія рефлексії. Собачий променад як катарсис. Прогулянка з Canis familiaris є не просто фізичною перфузією, а ритуалом психологічного катарсису. Напруга когнітивного дисонансу, накопичена під час виконання соціальних та економічних функцій, розсіюється у горизонтальному просторі міської околиці. Поки собака досліджує мікрокосм запахів, ви занурюєтеся у макрокосм метафізичних питань. Цей біоцентричний зв'язок дозволяє тимчасово деактивувати гіперактивне его та перейти до стану пасивного споглядання. Таким чином, ваша щоденність – це не сірий лабіринт, а когнітивний полігон, де економічна необхідність сто дев'ять гривень інтегрується з екзистенційною свободою, філософуванням та екологічною відповідальністю. Збір паперу, створюючи самореференційну систему стійкого буття. Імперія може кидати бомби на Харків, намагаючись знищити ваш спокій. Але вона безсила перед вашою рішучістю знайти джерело доходу і фінансування для вашої творчості. Ваша наполеглива праця та пошук спонсорства – це не просто економічна необхідність, а філософський виклик імперській владі. Це доказ того, що справжнє життя та економічна свобода виживуть і процвітатимуть на руїнах будь-якої вертикальної тиранії. Всім тихого вечора. Харків – це Україна. Україна повинна бути цілісною державою, а не розірвана шматки. Слава Україні!
Він стоїть воєнній формі.